Добрий вечір. В ефірі телеканалу «Миколаїв» телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вже четвер, 21 липня. Я вас вітаю. Спочатку коротко основні теми випуску. Міжнародні військові навчання «Сібриз-2016» на Миколаївщині. Сьогодні тренувалися морські піхотинці. Кошти на власний будинок в обласній державній адміністрації розповіли про кредитування для сільського населення. Свято музики на узбережжі Чорного моря. Організатори обіцяють яскраве дійство. Тривають міжнародні військові навчання «Сібриз-2016» на Широколанівському полігоні, що під Миколаєвом. Сьогодні морські піхотинці тренувалися у вогневій, медичній та тактичній підготовці. З 6 ранку і до 6 вечора морські піхотинці з 16 країн світу відпрацьовують свою майстерність на українському полігоні. Сьогодні тактико-строєві заняття. До тренувань одночасно залучені понад 500 вояків.
Ми узнаємо друг друга, можемо ділитися якимось досвідом, працюємо вместе, плануємо операції, виконуємо тактичні дії, які ви сьогодні спостерігаєте.
Інструктори розділили заняття на 4 блоки. Розпочинають із патрулювання пішим порядком і на машинах. Зненацька атакував умовний ворог. Морські піхотинці успішно відбивають напад противника. Враженнями від спецоперації діляться іноземні колеги.
Эти учения очень были полезны для нас. Мы взяли очень многое от ваших ребят, от ваших коллег, и мы очень довольны всем этим. И сегодняшние учения были очень отличные.
Хотел бы отметить это, что господа из Украины обладают уже боевым опытом, и то, что они говорят, основано на реальных случаях и реально то, что может происходить на данный момент.
Так, вперше журналістам показують безпарашутне десантування з використанням комплексу зйомного бортового обладнання «Адаптер М1».
При підході підрозділів наземним транспортом не забезпечувалась умова виконання бойового завдання. Тому це обладнання, яке ви спостерігали, дає можливість раптово вийти в район, раптово застати противника врасплох та захопити ключові точки або об'єкти.
Спецоперація триває до 10 хвилин. Після успішного захоплення об'єкту військовослужбовці займають кругову оборону. Противник наступає. Основне завдання армійців – утримувати свої позиції.
Умови навчання максимально наближені до бойових. Практичний досвід на сході країни хлопці застосовують чи не на кожних етапах.
Вогнева група забезпечила щільний вогонь по фронту, за допомогою якої маневрена група зробила маневр з підходом до будівлі, з заходом всередину.
Вже завтра розпочнеться активна фаза навчань «Сі Бриз 2016». У море вийдуть 25 бойових кораблів, катерів та суден. Підтримку з повітря забезпечуватимуть два десятки літаків та гелікоптерів. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Новому Бузі в рамках виконання закону про декомунізацію демонтували постамент, на якому раніше стояв Ленін. На відміну від миколаївського, новобузький постамент виявився сумішшю бетону й арматури, тож його вдалося прибрати лише за один день.
Попередньо постамент хотіли знести трактором, але в ході спроби такого демонтажу виявили, що він всередині армований. Тож для зносу знадобилась спеціальна техніка з сусіднього кар'єру. Металеві залишки конструкції передали на потреби Новобузького комунального господарства «Добробут». Нагадаємо, що пам'ятник Леніну в Новому Бузі знесли у січні минулого року. Він виявився міцнішим за постамент, на якому стояв, адже повалити мідного вождя вдалося лише із третьої спроби.
Спочатку ми зробимо тут клумбу, а в подальшому буду виходити з пропозиції до депутатів і до мешканців міста про те, яким чином благоустроїти нашу центральну площу. У мене є пропозиція все-таки, щоб в подальшому ми побудували гарний фонтан в центральній площі міста, встановили лавочки для відпочинку.
Також у рамках закону про декомунізацію в Новому Бузі майже завершили процес перейменування вулиць. Але не всі городяни згодні з новими назвами, тож скликали ініціативну групу. Вона вноситиме свої пропозиції, які обговорюватимуть з городянами, перш ніж ухвалити. Наталія Якобсон, Юрій Черемис. Телевізійні новини Миколаївщини.
Отримати кредит на будинок у селі. В облдержадміністрації відбулося розширене засідання асоціації «Власний дім» за участю Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства.
Обговорювали виконання регіональних програм підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та поліпшення житлових умов сільського населення «Власний дім». Приїхали працівники житлово-комунального господарства та асоціації «Власний дім» з кількох областей України. Така форма роботи кущова обрана не випадково.
Чому саме такий формат був вибраний для спілкування? Як показує практика, реалізація однієї ті самої програми на території різних областей показує різні показники. Начебто і програма одна й та сама, наче й люди на кожній території однакові, а показники її реалізації дуже-дуже різняться. Тому ми вирішили провести подібного роду кущові засідання і обмінятися досвідом.
На сьогодні програма є вкрай важливою, адже саме через відсутність житла на селі не тримаються молоді спеціалісти.
Вопрос, который обсуждается здесь, он действительно важный. Я думаю, важность этого вопроса лишний раз подтверждает, что приехал директор департамента лично для проведения совещания из Минрегионбуда. Поэтому я желаю всем хорошо сегодня поработать и наработать какие-то общие решения, которые бы помогли бы всем представителям всех областей.
Головними напрямки в реалізації програми є надання довгострокових пільгових кредитів під 3% річних. Зокрема, на спорудження нового будинку можна отримати 300 тисяч гривень, в половину менше на реконструкцію будинку. Якщо ви вирішили використовувати в сільському будинку енергозберігаючі технології, то можете отримати кредит на придбання обладнання в розмірі 100 тисяч гривень. В області за період з 1998 по 2016 роки довгострокові пільгові кредити отримали понад 1500 родин на загальну суму майже 30 мільйонів гривень. За рахунок таких кредитів збудовано та реконструйовано 189 житлових будинків, придбано 218 житлових будинків. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Відключення газу за порушення чи тиск на споживача. Така двозначна ситуація виникла в одному з житлових будинків Миколаєва. Наша знімальна група спробувала розібратись в проблемі.
В одній з квартир у будинку за адресою проспект Центральний, 24А відключили газопостачання. 6 липня слюсар Миколаївгазу опломбував вентиль, і родина Капацини залишилася без блакитного палива. Передумовою візиту контролера стала скарга Наталі Капацини до Миколаївгазу на якість газу у мережі. Одного дня він був яскраво-червоного кольору. Вирішили не ризикувати і викликали відповідну службу. Як результат, газовщики приїхали, але знайшли купу порушень і дали 24 години на їх усунення. Наступного дня перекрили вентилі.
5 липня прийшов слюсар до нас, ніби з перевіркою. Нема питань, будь ласка, заходьте. Він написав, почав сваритися, не можна витяжка на кухні. Це вже я потім дізналася, що це в 2015 році, в травні, вийшов такий закон. Але звідки я його знаю? Ніхто не попередив, ніхто нічого не сказав. Витяжка, він не знайшов документи, він мене зденервував так, що я не могла знайти той техпаспорт.
Нам надали проект на встановлення двохконтурного котла, абонентську книжку, де зафіксовані всі перевірки тими ж контролерами Миколаївгазу, починаючи з 2004 року. Була написана скарга на дії слюсарів. Проте, згідно з законодавством, відповідь на неї сім'я Капацина може отримати протягом 30 днів. Щоб прискорити цей процес, найняли адвоката.
Ми звернулися з скаргою. Нам на скаргу ми звернулися, ну вони відповідають на нашу скаргу на протязі місяця, а адвокатський запрос вони через 5 днів. Вони відповіли мені, що я не виконала Порушення я не виконала, і дані були сроки, все, а я їх не виконала. Як можна за сутки щось зробити?
На сьогодні вже готовий позов до суду. Газу в квартирі немає вже 2 тижні. Люди готові на будь-які кроки, аби його підключили знову. Тому, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», звернулись за коментарем до Миколаївгазу. Там підготували довідку, де назвали всі порушення, зафіксовані слюсарем 6 липня нинішнього року.
То есть, самое первое, что было обнаружено. Жилая комната совмещена с кухней. Да, хозяйка, может быть, и предоставила проект, но в проекте есть перегородки, есть двери, есть открытые проемы с пристройкой. Это основное. Здесь, получается, кухня совмещена с жилым помещением, где есть спальные места, ну, кровати установлены, все такое. Это уже самое грубое первое нарушение.
Також витяжка з примусовою вентиляцією та опалювальний котел підключені до спільного димоходу. Чинним положенням з експлуатації газових приладів це заборонено.
Установлена вытяжка с принудительной вентиляцией. А по опыту работы мы знаем, что вытяжка – это самый первый злейший враг абонента, где у него на кухне стоят приборы с отводом продуктов сгорания в дымоход. Ну, третье нарушение. Дымоотводящий патрубок из гофры сделан и зашит в короб.
На сьогодні Миколаївгаз готовий відновити газопостачання в квартирі 21 за адресою проспект Центральний, 24А за умови, цитуємо, надання проектної документації на ділянку номер 3, демонтажу витяжки та надання нормального доступу до кранів постачання на газові прилади. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
А у селі Петрівка ледь не побилися місцеві жителі, а все через водогін. Селяни ніяк не можуть з'ясувати, кому він належить. Подробиці далі.
Голову Петрівської сільської ради Світлану Цинаковську звинуватили у незаконних діях та розкраданні майна громади.
Ви забираєте у нас скважину, на яких підставах, то ще розберемося. А чого у нас ні землі, немає ні дороги, ні освітлення, навіть остановку, на яку ви виділили кошти, не зашита. Чого?
Уже 2 года, що ж не до сих пор зашивається.
А ну, розкажіть, пожалуйста, куди ж ті кошти ділися?
Так смішно, аж нема куди.
Куди ділися кошти?
Вона на своїх дітей за
42-річна Оксана Зуй – багатодітна мати, яка виховує восьмеро дітей. У селі Петрівка проживає вже більше 20 років і вперше, зауважує жінка, бачить таку байдужість сільської голови до людей.
Обращалася в сельсовет за помощью, сказали, этот самый, вона прийшла до мене, подивилася. Я говорю, у тебе тут дві шиферини, можеш своїми силами поміняти, хоча мені треба повністю міняти шифер. Сказали, що постановку, у нас сколько дітей, в школу, тим більше йдуть перший клас, чоловік, мабуть, 40 дітей. Вона сказала, да, деньги виділили, ну так до сих пор, до сьогоднішнього времени, вже цілий год ніхто нічого даже і не зробив.
На прохання поспілкуватися з людьми і разом вирішити проблеми в присутності знімальної групи голова сільської ради категорично відмовилась.
Ні, я вже все сказала.
Так а нічого не сказали, Світлана Миколаївна, ми люди це прийшли узнати у вас.
Я все сказала. Я все сказала. Я все сказала. Ви свою позицію сказали на башні? Сказали.
Ми при вас.
Я хочу телебаченню сказати свою позицію. Пожалуйста.
Та, а люди це секрет? Це воєнна тайна?
Пожалуйста, пожалуйста, вийдіть.
Це воєнна тайна.
Я ніяке інтерв'ю давати не збираюся.
У 1998 році жителі села отримали розпайоване майно, в яке входила свердловина. Проіснувала вона до 2005 року, потім була зруйнована та розібрана на металобрухт. Після чого селяни домоглися дозволу від сільської ради її реконструкції. У 2007 році за порадою сільського голови було створено орган самоорганізації населення, завдяки якому за рахунок сільських жителів був збудований водогін, але це не вирішило всіх проблем селян з водою.
Сільська рада робить рішення про те, що вони показує рішення вже в квітні місяці цього року, що свердловина 23 23 знаходиться на балансі в сільській раді із листопада 2008 року. 8. Коли спитали, а на яких основах, на яких підставах? Ну так, ми просто, сільська рада прийняла на баланс і все. І тепер сільська рада бере, передає свердловину 2023 КП «Мрія».
Голова Петрівської сільської ради Світлана Цинаковська в свою чергу каже, що сельчани створили відповідний орган самоорганізації з порушенням чинного законодавства. Тож передачу свердловини на баланс іншого комунального підприємства без узгодження з громадою вважає законним.
Тобто, згідно закону про органи самоорганізації, може створювати цей орган тільки сільська рада, а створив виконком.
Шляхом довгих суперечок шляхів вирішення проблем так і не знайшли. Селяни написали заяву до Міністерства внутрішніх справ і прокуратуру. На даний момент триває слідство. Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський клуб директорів допомагає налагоджувати не тільки бізнес-зв'язки, а й міжособисті. Члени клубу допомагають один одному розвиватися у невластивих для них напрямах. Зокрема, власник ресторану провів для членів клубу кулінарний майстер-клас.
Олександр Гаргалик лише рік займається ресторанним бізнесом. Початково ресторан задумувався як сімейний для відпочинку та задоволення.
Мечта вынашивалась давно. У меня супруга была администратором крупного ресторана, довольно успешного в моем городе. Это как бы сподвигло больше на то, что надо пробовать. А у меня просто колоссальный запас обучаемости, и я решил, ну надо так надо, будем пробовать. Вот, маму привлекли, мама здесь тоже уже как бы создает свои кулинарные шедевры.
Придбавши збитковий заклад, за короткий час перетворив його на респектабельне місце. Завдяки ресторану Олександр почав активно цікавитись кулінарним мистецтвом. За словами ресторатора, ще 4 місяці тому з кулінарних премудрощів чоловік знав тільки, як вмикається мікрохвильова піч.
Но 2 бессонных месяца работы над ошибками, постоянное изучение чего-то, да, мы смотрим передачи, совершенствуемся, это важно. То есть человек должен постоянно развиваться, и тогда ты станешь специалистом. А в благодарность мы получаем, ну, те восторженные возгласы клиентов, они намного ценнее даже, чем деньги, я бы сказал.
На імпровізованому майстер-класі ресторатор вчив Марію, члена клубу директорів, готувати салат «Цезар» за класичною рецептурою. Для свого закладу ресторатор завжди обирає продукти сам і тільки високої якості. До речі, завдяки Миколаївському клубу директорів Олександр знайшов партнерів та постачальників високоякісних продуктів.
Я стараюсь брать продукты, пускай они даже бывают дороже, люди нам поставляют экологически чистые продукты, то есть те, которые выращиваются в местных теплицах. Мы готовим для себя, здесь кушает моя семья, и ну, мы не склонны травить сами себя. Мы не теряем надежды, что люди оценят нашу работу, именно то, что это будет качественно, и к нам будет все больше и больше людей приходить.
Завершився майстер-клас дегустацією власноруч приготовленої страви. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом миколаївські активісти взялися за створення проекту, що має на меті контроль за діями обласної влади та місцевих органів самоврядування. Проект «Громадська експертна комісія» вже почав свою роботу. Докладніше про комісію та напрями її роботи в ексклюзивному інтерв'ю її голови громадської експертної комісії Олександра Чхайла.
У червні цього року в ток-шоу «Контраргумент» підняли питання моніторингу, контролю та співпраці миколаївських громадських активістів з обласною владою та депутатським корпусом. Ще тоді виникла ідея створення громадської експертної комісії.
Я вот, Михаил, хочу вам задать вопрос. Готовы ли вы сегодня поддержать и на законодательном уровне создать условия для работы в облсовете общественной экспертной команды, в которые будут входить экономисты, юристы, которые смогут объективно следить за вынесением рассмотрения тех либо иных решений на областном совете и, как говорится, проводить консультации с этой экспертной группой и заслушивать их мнение? Это не противоречит закону.
На нещодавніх загальних зборах керівників миколаївських громадських організацій ухвалили рішення про написання меморандуму та створення громадської експертної комісії. До неї вже увійшли Ілля Шполянський, Євген Воловий, Олександр Терещенко та інші громадські активісти і учасники бойових дій на сході України.
Я впевнений в тому, що керівний склад і обласної ради, і обласної державної адміністрації підтримує дану ініціативу, бо тут немає ніякої жодної кулуарної гри, тут немає ніяких жодних інтересів, крім того, щоб об'єднати лідерів громадської діяльності, поновити довіру між владою і громадою. Бо я вам хочу сказати, не існує жодної достойної держави, де немає порозуміння між владою та громадою.
Спеціалісти громадської експертної комісії перевірятимуть дотримання нормативно-правових актів, вноситимуть пропозиції в їх розробку та контролюватимуть ухвалення рішень.
План наших дій, він розроблений повністю. Це включає і аграрну політику, і політику соціального захисту, також охорони здоров'я та освіти. Це план повних дій для нашої комісії, який буде однозначно виконуватися на благо нашої області, відпочинаючи та надалі для держави.
Громадська експертна комісія складатиметься з 9 профільних комітетів, в кожному по 4 члени та голова.
Важливо, щоб це був громадян України, який має вищу освіту за фахом того або інакшого профільного комітету, того, що якщо туди війти і контролювати тих, де є це під назвою державна влада, ми ж повинні розуміти, що ми робимо. Ми повинні розуміти іменно свій фах, в змозі ми що робити або ні, та спиратися тільки на букву законодавства нашої держави.
На даний час ведуться переговори з представниками облдержадміністрації щодо надання повноважень комісії. Відзавтра оголошується конкурс на місця членів профільних комітетів, і вже днями буде створена група у Фейсбуці, де всі охочі зможуть залишити свої заяви на участь у конкурсі. Телефони гарячої лінії громадської експертної комісії 76 79 00 71 46 41. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Отже, в Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася прес-конференція, присвячена відновленню кораблебудування у нашому місті. У заході взяли участь представники обласної державної адміністрації, міської ради та громадських організацій.
На прес-конференції розглядали проблеми знищення кораблебудування в державі та, зокрема, пов'язаного з цим процесом депресивного стану економіки Миколаївщини.
За 25 лет незалежности Украины ни одно из правительств не удосужилось принять программу кораблестроения. И в настоящий момент от политики государства по отношению к кораблестроению нет вообще. Понимаете? Нет вообще никакой политики. И потому результат такой. Вот плачевное состояние 61-го завода, эти два завода остались, «Океан» и Черноморский судостроительный завод, остались вообще в подвешенном состоянии, будут там строить корабли, не будут, никто не знает.
Довгий час Миколаївщина була центром кораблебудування однієї з шостої суходолу у світі, а місто Миколаїв скидалося на величезну верф. Майже кожна миколаївська родина працювала на цю галузь, маючи роботу та статки. На даний час ситуація на всіх заводах критична. У 2000 році ухвалили закон України про спеціальну економічну зону Миколаїв, яким передбачалося в межах трьох заводів «Океан», ЧСЗ та імені 61 комунара ввести спеціальну систему оподаткування для інвестиційних проєктів. А вже у 2010 році спеціальну систему оподаткування вилучили з закону. У зв'язку з цим Миколаївський регіон перестав бути привабливим для інвесторів. Учасники прес-конференції запропонували програму з відновлення спеціальної економічної зони та створення пільгової системи оподаткування.
Заказчик, когда заходит На территорию, вернее, воды, территориальные воды государства идет на ремонт, с него система налогообложения нулевая, то есть его не обкладывают за канал, он не платит там таможенные сборы там, и так далее и тому подобное. Почему? Потому что люди понимают, когда судно зашло на ремонт, судовладелец проплачивает деньги за ремонт. И в конечном итоге та сумма денег, которая проплачена в стране, как-то заработная плата, те же налоги, оно остается в государстве.
По закінченню зустрічі організатори зазначили, що у випадку реалізації їх пропозицій за рахунок фондів оплати праці підприємств, зареєстрованих на території спеціальної економічної зони, та збільшення попиту в регіоні, експерти прогнозують створення на території Миколаївщини близько 60 тисяч робочих місць. Дмитро Фіртич, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Ми живемо серед справжньої зеленої аптеки. Про це дізнались учасники проекту «Зроби, збери, збережи», що діє в обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми.
Цього разу маленьким мандрівникам залами музею запропонували стати ботаніками і вивчати флору Миколаївщини. Діти дізнались, які рослини називаються ендеміками, познайомились з травним різноманіттям парку Єланецький степ та Кінбурнської коси, дізнались, як пов'язані між собою рослини і звірі. Тут допомогло оповідання Віталія Біанкі про діда та сову. Почули дві версії легенди про безсмертник, а головне, навчились розрізняти лікарські трави та отруйні. Ці знання їм були потрібні для виготовлення чергової ляльки для своєї колекції – травниці. Отже, які трави кладуть у ляльку? Найпопулярнішими є шалфей, деревій, ромашка та календула. Вони не тільки надають ляльці неповторного аромату, а й мають лікувальну дію – заспокоюють, покращують сон, лікують, наприклад, від застуди.
Это куколка-травница, и для того, чтобы ее сделать, нами, работниками музея, причем практически всеми работниками, была проведена огромная работа подготовительная. Это был сбор лекарственных трав. Мы ходили по полям, собирали при помощи родителей, родных, близких. Мы на машинах возили всю эту траву, сушили специально для того, чтобы детки сделали для себя такой оберег.
Для виготовлення ляльки-травниці потрібно кілька кругів з тканини. Найбільший тулуб – це свого роду мішечок, який і наповнюватимуть травами. До речі, серед мам з'явився й чоловік, привів свого сина, а тут довелося взятись за голку.
Хорошая экскурсия, да. Ну, мы здесь были раньше в этом музее. Знаем, что не сильно хотели сегодня утром идти, конечно, сын, но пошли.
Кіра – одна з найменших учасників майстер-класу, ходить від самого початку.
Я очень ждала этого дня, что мы сделали травницу, потому что мне очень понравилось, как она пахнет.
Травниця готова, нагадує українську молодицю, пишна, багато вбрано, її так і хочеться постійно тримати в руках і вдихати аромат степових трав. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І з 22 липня до 14 серпня на узбережжі Чорного моря в селі Морське Березанського району Миколаївської області відбудеться фестиваль електронної музики Sea Freedom Fest. У ньому візьмуть участь понад 100 діджеїв з Європи та України.
Минулого року на цьому ж місці відбувався інший фестиваль «Казантип», який більшості миколаївців та одеситів запам'ятався сміттєзвалищем, що горіло поруч 3 дні, та шаленими цінами на квитки.
Ошибок было, я же говорю, мало количества времени подготовки к ним. И, конечно же, далеко не такой лайнап, как в этом году.
Фестиваль відбуватиметься за підтримки обласної влади. Окрім, власне, виступів діджеїв, на відвідувачів фестивалю чекатимуть виступи команд КВН, чемпіонати з міні-футболу, волейболу, пінні вечірки та конкурси.
Думаю, что будут проходить здесь, кроме электронных фестивалей, еще и джазовые фестивали, еще и детские фестивали хотим проводить. Ну, как бы по максимуму охватить большую территорию, аудиторию, вернее, людей.
До місця проведення фестивалю курсуватимуть автобуси з Миколаєва та Одеси, а також мікроавтобуси за маршрутом Коблеве, Сі Фрідом Фест, Рибаківка. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 21 липня. Я бажаю вам усього найкращого і до побачення.